11 листопада 2013 року студентська громада Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка обирала керівників самоврядування.
When the road you built is broken and the heart you gave is stolen, don't let go. 'Cause you're not
Головою студентського парламенту обрали Микаїлова Руслана.
When it's easy not to bother, saying what you do won't matter, don't you know?
Першим заступником голови став Старченко Руслан, голова студентської ради фізико-математичного факультету.
If we want it, we can save.
Посаду заступника голови студентського парламенту отримав Кузьміч Сергій, студент історичного факультету.
We can be heroes if we want it. We can save the world from falling.
Секретарем стала Коваленко Марія, студентка фізико-математичного факультету. Опісля відбулося перше засідання новообраного парламенту. Найважливіші питання, які були розглянуті, це конкурс «Кращий студент України», в котрому змагатиметься за перемогу студент нашого університету Гаркун Олексій, створення сайту студентського парламенту ЧНПУ імені Тараса Григоровича Шевченка, турніри з ігор «Мафія» та «Скребл». Чернігівська обласна студентська рада повідомила про проведення конкурсу студентських робіт на тему «Ми за здоровий спосіб життя», тренінгів за темами «Основи журналістики» та «Самостійна подорож Європою». Всеукраїнська студентська рада проінформувала про проведення всеукраїнського фотоконкурсу «Україна очима студентів». Вітаємо новообраних керівників і бажаємо їм наснаги та нових звершень.
Здравствуйте, Руслан. Скажите, готовы ли вы к новой работе и к новым проектам в этом учебном году?
Ну, конечно же, готовы, потому и я думаю, что если был бы не готов, за меня не проголосовало бы такое количество студентов. Ну, конечно же, хотелось бы тоже полагаться на новоизбранных заместителей. Я думаю, что у нас с ними все получится, и мы хорошо проведем этот год, и довольно-таки успешно.
Доброго дня. Хотів би звернутися саме до студентства шановного, тому що мене сьогодні обрали як заступника голови саме нашої ради університету. В плані проєктів те, щоб більше об'єднати наш саме університет, тому що, наприклад, я представляю Інститут історії. Хотілося б зробити такі спільні проєкти загальноуніверситетські, які би були спрямовані на об'єднання і саме на спілкування в університеті саме з приводу наукової діяльності, Спортивних ігор. Моя мета полягає в тому, щоб саме об'єднати наш університет, от, зробити більше спілкування між студентами різних факультетів, безпосередньо з сприяння голови нашого студентського самоврядування університету і взагалі надіюсь на підтримку усіх голів студентського самоврядування всіх факультетів.
We can be heroes.